Чи будуть війська НАТО розміщені на території України?
Ймовірність того, що тут будуть солдати НАТО, є.
Чи стане Мішустін президентом Росії?
Вся влада буде летіти, горіти.
Чи ліквідують колаборанта Сальдо?
Ймовірність того, що він помре, дуже велика.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – чи будуть війська НАТО розміщені на території України?
От бачите, перша ж карта, яка випала, карта справедливості. Карта справедливості, вона говорить про те, що НАТО дуже обережне в своїх якихось намірах, і вони не хочуть себе вляпувати в все це. Україна повинна зрозуміти, що ми можемо розраховувати тільки на себе, на своїх людей, на свої сили. Ймовірність того, що тут будуть солдати НАТО, є, але не та, яку б ми, напевно, хотіли би.
Друге запитання – чи ліквідують колаборанта Сальдо?
Він відчуває себе зараз дуже сильним, дуже впевненим, але ви ж розумієте, що завжди відбувається за такою впевненістю, псевдовпевненістю, наступає дуже важливий такий важкий час, а особливо в кінці року для нього випадає дуже такий складний час. Ну, ймовірність того, що він помре, дуже велика. Бачите, карта башні випадає на фінал. Це говорить про те, що він загине в бою. Він загине в бою або його просто підірвуть. В принципі, як це роблять зараз дуже часто з такими колаборантами. Тобто доля його для мене, я думаю, для вас також визначена.
Чи стане прем'єр-міністр Росії Мішустін президентом РФ?
Ніколи. Щось з ним відбудеться таке дуже дивне. Знову карта башні. Щось дуже багато запитань, які ви мені сьогодні задаєте, вони всі базуються з картою башні. Це дуже добре, тому що я бачу, що там скоро буде звіздець. Прям в прямому сенсі цього слова. Полетять усі, усі полетять, вся влада буде летіти, горіти. Що то буде? Я не знаю, але повірте, ймовірність того, що він буде президентом, нуль.
Останні події показують, РФ як імперія отримала величезну тріщину із середини, і будь-якої миті диктаторський режим може рухнути.